Продовжується ремонт шкільної їдальні села Чомонин. Левову частку необхідного обладнання надали угорські добродії. Цього разу допомогла Реформатська благодійна служба та інші приватні особи. Староста села Ондраш Бакша розповів, що за підтримки територіальної громади село зробить усе, щоб з 1 вересня оновлена шкільна їдальня змогла забезпечити школярів харчуванням.
Mai nap folyamán a Református Szeretet Szolgálat munkatársa, Viktor Ágostonnal átadtunk bennünket egy teljes konyhai felszereléssel, mosogatógépekkel kezdve az utolsó csészéig, pohárig sikerült átadni a támogatást, és szeretném megemlíteni Sikos Zsoltot, Lejkáról, Veszprémből, aki két bojlert hozott egyelőre, megígérte továbbra is támogatást.
Сьогодні пан Віктор Агоштон від імені Реформатської благодійної служби привіз нам цілий комплект кухонного обладнання, що включає все від посудомийної машинки до посуду. Також вдячні пану Жолту Шікош з міста Веспрем, який привіз нам два бойлери для підігріву води та від якого отримали обіцянки на подальшу допомогу. Тепер я вже сміливо можу заявити про відкриття їдальні. Територіальна громада взяла на себе обов'язки по доставці їжі, а також по завершенню ремонтних робіт по проводах та опаленні.
Most már bátran kimerem bejelenteni, hogy itt most már meg lesz a kezdet, kis többség felvállalta az étel kiszállítását, jövő hétvégig is ezt teljesíteni is fogják.
Можу заявити місцевим, що починаючи з вересня у селі Чонгор буде харчування у школі. Останні 30 років в середній школі через відсутність харчування групи продовженого дня теж не працювали. Відкриття шкільної їдальні є прогресом у житті селища з кількох точок зору.
Nagyon fontos, mivel hogy a rászoruló gyerekeket is tudjuk étkeztetni, az állam támogatja.
За допомогою держави ми можемо надати харчування 170 дітям, в тому числі і потребуючим.
Több mint 170 gyerekről beszélünk.
Для мене було особливо важливо, що після 30-річної перерви знову запрацювала їдальня та група продовженого дня.
Ez nekem szívügyem, fontos, hogy Csongoron étkezde legyen, 30 éve nem volt étkezés, nem volt napközi.
Це є великий крок для майбутнього села, для того, щоб батьки зі своїми дітьми залишалися вдома в рідному селі.
Ez egy nagy lépés szerintem az itthonmaradás szempontjából is, meg a szülők a gyerekek jövőjét nézik.
Відбудова та реконструкція їдальні середньої школи села Чонгор підтримується командою угорських волонтерів «Utazó ficák», Реформатською благодійною службою та багатьма приватними особами.